Жіночі екобосоніжки Esmara на платформі. Екологічні, зручні, модні. Ці босоніжки – ідеальне рішення на кожен день. Вони поєднують у собі комфорт, трендовий вигляд і натуральні деталі, які створюють відчуття легкості та свободи. Багато стильних кольорів на вибір – класичні червоні, глибокі бордові, стримані сині і навіть варіанти з морськими принтами. Підошва – це особлива деталь. Босоніжки мають платформу з джгутовим обробленням по периметру. Це виглядає стильно, дорого та натурально. Джгутова обмотка додає образу природності та відчуття курортної атмосфери. М'яка анатомічна устілка, регульовані ремінці зручно фіксуються. Легка платформа додає висоти, але не втомлює. Гарно підходять під будь-який літній лук. Розміри з 36 по 41. Ціна за одні усього 280 гривень. Ціна лоту 3080 гривень і у лоті буде 11 пар. Для замовлення цього лоту пишіть нашим менеджерам, посилання у шапці профілю.